Підготували часничок, я його помила, лишню шкірку прибрала наскільки могла. Ну, ясне діло, що краще його робити, коли часничок викопуєш прямо з грядки. Тоді і гарно і шкірка обчищається, ну, вже є як є. В трьохлітрову банку я накидала і зараз заливаю кип'ятком. Ой, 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 ой. І залишаю на п'ятнадцять хвилин. Закрию кришечкою. І на п'ятнадцять хвилин це все діло залишаю. п'ятнадцять хвилин минуло, злили ми водичку із часничку, додаємо сто грам цукру. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, коротше говоря, додаємо. Зараз я тоді оцет виллю сто п'ятдесят грам оцту, щоб цукор туди подвинувся. І сто грам солі. сто грам солі, сто грам цукру і сто п'ятдесят міліграм оцту. І зараз знову заливаємо кип'ятком. Отак. Ну, для цього часничку треба оті кришки тугі. Тугі. Але в мене їх зроду, зроду я ними не користувалась, тому я почекаю, як схолоне мій кип'яточок, і закрию звичайною кришкою. Ну, але ж треба поколотити банку. Ну, накрию, зараз поколочу. Покрутила банкою, і воно все розчинилось у кип'ятку швидко. І сіль, і цукор, все в порядку. Ну і хай схолоне, і винесу на сорок п'ять діб у погреб, а потім будемо смакувати.